Доброго дня! Сьогодні буде коротеньке відео про те, що треба зробити, щоб виростити гарну розсаду петунії. В мене ось петунія, на прикладі моєї петунії. Це петунія ампельна та каскадна. Ось такий вона зараз має вигляд. Так, це у нас буде тайдал петунія, декілька кольорів тайдалу і там опери трохи. Які потрібно нам умови, щоб виростити саджанці петунії? Я посіяла зарані першого листопада для того, щоб в мене на кінець січня вже були гарненькі маточні рослини, які б я могла поживцювати. Ось. Зараз вони мають досить непоганий вигляд. Сьогодні в нас дванадцяте грудня. Ось, дивіться, вони вже пустили бокові пагінці. Ну, ці пагінці я ще прищіпну, щоб кущик був такий пишніший. Потім він наростить ще більше зеленої маси, яку я потім буду живцювати. Ну, сьогодні трошки не про це. Я назву три умови, які потрібно зробити, щоб виростити рослини. І на першому місці це якість насіння. Потрібно звернути увагу на це, тому що зараз дуже багато продається насіння, яке, ну, погано дуже сходить. Так вийшло і в мене в цьому році, і в тому році також купувала ніби в одного продавця, як завжди, але сходи нехороші. Деякі рослини не зійшли зовсім. От, не знаю, з чим це зв'язано, можливо, не можуть в наш час десь зберегти нормально його, чи присилають ненормально, ну, ось таке. Якщо не буде якісного насіння, ми не виростимо якісну розсаду. Для прикладу, я ось показую. Ну, візьму, наприклад, це в нас буде тайдал, здається, Red, Red Velour. Бачите, в якому він стані? Дуже хороший. Ось також тайдал, це тайдал Черрі. Тепер я хочу знайти тут. Я висівала просто по одній е, насінині. Мені потріб... не, не потрібно було багато маточників. Основний посів насінням я буду робити в січні, а це я висадила трішки. Ось, хочу показати, десь у мене був ще четвертий. Ну, ладно. Для порівняння, ось ці рослини і ось ці були висіяні в один і той же день. І ми бачимо розвиток. Ці рослини я ось вже тиждень, як, мабуть, пересадила в більший об'єм. Це об'єм триста мілілітрів. Дивіться, яке коріння.
Який розвиток іде. Вже пагони молоді пускають вони, які будемо ми живцювати. І тут ось вона рослинка в стограмовому стаканчику, ось такий вона, корінці в неї є. Ще для пересадки вона не готова, але корінці є, але ж який розвиток? Для порівняння тут немає навіть що порівнювати. Я думаю, що це насіння було ось в цих стаканчиках, було неякісне і тому воно дуже довго сходило. Якщо оця петунія зійшла чотири-п'ятий день, вона вже показалася. Ось ця зійшла, мені здається, через дві неділі. Ось ця петунійка. І от вона така дуже туго росте. Це все, ну, ми ж розуміємо, що це все було висіяно в одну суміш торфяну. Все було одинаково, одинакові умови, ну росту немає. Це значить, що погане насіння. І це перший пункт, на який треба звернути увагу. Не буде якісного насіння, не буде якісних сходів, не буде якісної рослини. Другим обов'язковим пунктом у нас іде субстрат. В що ми будемо сіяти? Для посіву петунії потрібен пухкий, такий, бажано з верхового торфу. Ну, немає, можна взяти будь-який субстрат в магазині, додати перліту, щоб він був повітряно проникливий, щоб повітря туди проникало, і він був такий, знаєте, пухкенький, м'якенький, щоб рослина гарно в ньому росла. Це друга умова обов'язкова, тому що якщо взяти ґрунту із городу, там, чи ще з лісу навіть беруть, і отак просто в нього посіяти, ця рослина буде в ньому дуже погано розвиватися. Тому звертаємо увагу, другим обов'язковим пунктом іде торфяний субстрат. Має він бути рихлий, повітряний, ну такий пухкий. І третя обов'язкова умова – це світло. Без підсвітки ці рослини в нас рости також не будуть. Посіяли, дня три можна без світла, потім включаємо підсвітку. На четвертий-п'ятий день появляються сходи, підсвітка йде, мабуть, тиждень даємо десь круглодобово, щоб цілодобово було світло у нас десь тиждень. Потім ми переходимо на режим досвічування шістнадцять годин як мінімум. Потім можна на чотирнадцять збити це все. Тільки за таких умов розсада буде розвиватися і буде мати гарненький вигляд. От я думаю, що зараз цій розсаді Місяць і дванадцять днів від посіву, не від сходів, від посіву. Тільки тиждень назад я її пересадила в більший об'єм. То, що вона оце така ніби, знаєте, мало в ній пуста ніби, то це нормально для тайдалів, це нормальний вид у неї. Я порівнюю з минулим роком, коли були перебої зі світлом, то це було, ну, не зрівнять з теперішнім результатом. Не знаю, як буде надалі, ну на сьогодні, чому я ще, ще така умова, чому я раніше посіяла. Ну, я думаю, як вони підростуть, то якщо будуть перебої навіть світлом, все рівно вона не так буде хворіти, як малесенька рослина. В тому році була дуже велика затримка в розвитку. Навіть коли після Нового року вже трохи наладилось світло, воно вночі, в принципі, було завжди, і ніби я його включала на ніч, але це зовсім не те, що потрібно. Тому третій пункт обов'язковий – світло, досвідчування. Якщо нема стелажів, можна просто приладнати якось лампочку холодного світла. І оце все якось, ну, ящичок можна, коли в мене не було стелажів, я собі робила такий ящичок отакою фольгою його. Навіщо нам оця фольга? Тому що вона світло робить ще яскравішим. Вона його відражає і, ну, не знаю, чи це правильне слово, ну, нічого не придумаю. І робить, додає нам ще світла. Зараз в мене на поличці, ось поличка, тут шістдесят на метр двадцять. Тут у мене три лампи по вісімнадцять ватів, тобто п'ятдесят чотири вата. Цієї підсвітки хватає. От. І світло повинно бути над рослиною, ну от як така рослина, наприклад, двадцять сантиметрів до лампи не менше. Повинно бути на початку. Так, це такі три основні умови. І ще є допоможні умови, які потрібно також, е, також дотримуватися. Це обов'язкова профілактична обробітка від шкідника, кліщ, трипс, отакі, якщо такі шкідники, якщо у вас в В квартирі чи в будинку, де ви там проживаєте, є рослини, якісь вазони чи що там, вони можуть на них бути. І перейти на молоденькі ось отакі листочки, вони дуже полюбляють. Тому е, обов'язкова профілактична обробітка. Кліщ, трипс, ну там дивіться препарати, які для цього використовуються. Також від хвороб по потребі обробіток. Єдине, що від кореневих гнилів, гнилів потрібно пролити землю, чи то фітоспорином, чи то Магнікур Energy, здається, в мене Енергодара аналог. Навіть якщо ви берете землю, таку, як я, субстрат в мене прибалтійський, ну, він непоганий, якісний, але я все рівно від грибкових захворювань проливаю його. Так, на цьому зупинилися. І е, підживка. Для того, щоб розсада розвивалася гарно, е, наростала вегетативна маса, оце все, е, робимо підживку там по графіку. Кальцієва селітра, монофосфат калію, комплексне добриво з азотом, фосфором і калієм. Все це, ну, це окрема тема, але це потрібно робити. Ну, що я зауважу, нам не будуть потрібні ні обробки від шкідника, ні підживка, якщо ми не, не звернемо увагу на первих три пункти. Якість насіння, якість субстрату і якість освітлення. Ну, до освітлення ми ще включаємо і температуру. Це не повинно бути холодно. Я думаю, це воно одне сходиться з другим. Ну, тому що навіть якщо ось лампи світять, вони вже від них іде якесь тепло. І якщо ж вирощуємо в будинку, то це, само собою, у нас не холодно. От. Ну, тому ось такі правила, які потрібно дотримуватись, щоб отримати розсаду гарненьку, щоб потім її пересадити у великий об'єм і радуватися квітам. Це я зараз говорю про петунії з насіння ампельну. В основному в мене тут петунія великої сили росту, це тайдали. Хто не знає, що це, подивіться, може, в інтернеті. Це рослина, яка росте на два і більше метрів в діаметрі. От, вегетативної такої петунії я не знаю.
яка досягає таких розмірів, як тайдал. Ну, можливо, там Каскадія Серім Манжента, вона теж великої сили росту, але ну, не настільки. Ну, в мене така вона не виростала, як тайдал, по крайньому разі. Я говорю про те, що вирощувала сама. Тому, якщо ви хочете виростити величезну петунію, висадити її чи в ґрунт, чи великий об'єм, придбайте насіння вже зараз і в середині січня, в кінці січня, починаючи десь з числа десятого до, я так вважаю, до середини лютого можна сіяти це насіння для того, щоб отримати гарну розсаду і вже в травні висадити її чи то в ґрунт, чи то в вазон, який у вас є. Для тайдалів це, звісно, краще або ґрунт, або якась бочка. Ось у мене на двісті літрів був Сільвер Тайдал, дуже гарно себе показав. Ось тут у мене і опера також, вона, дивіться, відрізняється в розсаді від тайдалів, ніби листячко таке в неї загнуте. Ну, це нормально для цієї рослини. Це в мене біла опера, здається. Дуже гарна ампельна рослина, нарощує таку вегетативну масу величезну, також і квітів, в неї дуже багато квітів. Ну, не тайдал, але рослина дуже гідна. Це дві серії, на яких я ще вейв. Да. Є тайдал вейв, то опера, а є просто вейв серія. Ось вона також у мене тут зараз росте. Це колір кармін. У мене було ще посіяний, здається, парпл, але я не бачу, щоб вона зійшла. Ну, ось так. Такі мої поради. Кому цікаво, будь ласка, буду рада вашим, вашій подобайки. Підписуйтесь на канал. Давайте в коментарях діліться своїми враженнями від посіву. Можливо, у вас є якісь ще такі поради, ну, для мене, чи для будь-яких людей, які подивляться це відео і прочитають коментарі під відео. Тому лишайте, будемо спілкуватися. На все добре, миру нам!